Ну, доброго вечора, ранку, чи що там у вас в Україні ніч зараз, але думаю, що будете дивитись зранку. А може, хто і ночі буде. Тому що в моєму Запоріжжі тривога за тривогою. Вчора вибухи, сьогодні тривога за тривогою кожного дня. Тому я знаю, що мої друзі, вони не сплять. Бо як же ти будеш спати, коли вибухи і вибухи? Ну, але трошки не про те. Я сьогодні розпаковка. І я ж обіцяла все ж таки доказати ту історію з моєю орендою. Давайте почнемо з розпаковки, а потім вже буде про те, чим же закінчилась та історія з орендою. Так, дивіться, ну я сьогодні зайшла в Собіс. Хочу сказати, що мене сьогодні підвезла до Собісу. Це магазин такий. Моя начальниця, канадійка. І ще раз хочу напомнити, той, хто збирається їхати в Канаду, якщо вам потрібна допомога, ви тільки скажіть, ви кажіть канадцям, вони дуже допомагають. Я один раз їй сказала, що ну, мені хотілося б в Собіс з'їздити, ну, або сходити. Ну, не знаю, сьогодні вона зі мною розмовляла, я кажу, не знаю, може, в Собіс чи сходю після роботи. Вона: "Що ти, пішки підеш?" Я кажу: "Так я ж кожного дня ходжу на роботу і з роботи пішки". Закінчився робочий день. Вона мені каже: "Поїхали, я буду їхати в Собіс, магазин, і тебе відвезу". Я говорю: "Окей". Їхали, ми з нею розмовляли, вона каже: "Твоя англійська вже краще і краще кожного дня". Я така ж порадувалась. Тобто, якщо щось вчити кожного дня, то і вивчиш. Потихеньку вивчимо і ту англійську. І ще сьогодні в мене новина така теж гарна. <clears throat> Я відправляла документи бухгалтеру, декларацію заповнювати. І сьогодні мені дзвонила бухгалтерша. Вона мені сказала, що моя декларація готова. І вона мені її вишле, я її провірю, всі дані провірю. Якщо все добре, то вона її відправить. Я казала, що це десь буде коштувати 50 доларів, а може й менше. Ну, десь так, 54 вроді. Ото так. А ще вона гарну новину сказала, що так як я одна в Канаді, доходи в мене низькі, вона мені ще скине форму, яку я розпечатаю, потім заповню, і там буде адреса, і я відправлю її. І вона каже, кожного 3 місяці будуть невеличкі якісь виплати мені йти. Ну, тобто, окей.
Воно не помішає. Бо в Україні зараз важко, прийдеться, може, допомагати висилати в Україну гроші. Ну, то таке, то розберемося. Тому з бухгалтером уже почти розібралась, тобто декларацію в мене вже тепер і в цьому році, і в наступному році є кому заповнювати. Тому кожного дня, кожного дня якісь маленькі такі шажочки, які я роблю. І для мене це важливо. Ще хочу сказати, що мене питали, чи не скучно мені в Канаді. Не скучно. Зовсім не скучно. Мені вона дуже подобається. Я хочу сказати, що я не відчуваю себе тут чужою. Не знаю чому, ну вона мені дуже-дуже підходить. Мабуть, тому що люди дуже відкриті, і мені дуже приємно, що я б хотіла, щоб в Україні ось так у нас було. Кожний посміхався один одному, допомагав. Я знаю, що дуже-дуже велика підтримка і в Україні, один одному допомагають, але іноді буває по-різному. Ну, хто з Запоріжжя, він знає, і гуманітарку можуть. Ну, то таке. Зараз не про це. Тому ось про розпаковку. А, ще хотіла сказати, я ходила сьогодні в Собіс, і цікава, цікава інформація така для мене була. У мене закончилась, олія закончилась. Вже нема олії. Думаю, треба, а я хочу завтра зварити борщу. Я ще не варила. Особисто я не варила борщу в Канаді. То думаю, треба ж зварити борщ. Пішла, шукала, шукала ту oil. Тоді знайшла цілу стойку таку з олією. І там вибор, і кукурузна, і ще якась. Я навіть половини не знала, про що це. Тому, ага, і хочу сказати, що така одна з самих дорогих була, там що-то 14 чи 15 доларів літр було олія з семечки, з подсолнуха. Ото так. Ну, я взяла, думаю, возьму корисну, взяла кукурузну, ту, що я знала. Тому взяла ось кукурузяної отакої олії. Ну, попробую для борщу, не знаю. Подивимося, може, мені сподобається чи не сподобається. І взяла капустинку. І взяла невеличку капустинку. Капуста як капуста, у всьому світі одинакова. Виглядає точно так же, як і в Україні. Нічим не відлічає, немає ніякої відмінності. Тому і опять я скупилась на зовсім невеличку суму. Я економна жіночка. Скупилась я на 11 доларів.
Олія тут потягла, ну, мабуть, десь 8 доларів. 7, 7,79, щось таке. Остальне там вже. Ну, ото так. Так, і тепер же ж я хотіла все ж таки розказати, досказати ту історію, що я почала. Про те, що, ну, хто не дивився ще, я розказувала про те, як орендувала я житло, як я жила в хост, і коли я вже знайшла роботу, я вирішила орендувати житло. Я почала говорити своїй хост, що я хочу орендувати житло. Вона щось кривилась, кривилась, кривилась. А потім мені каже: так, є житло, ось тут українці живуть, є житло, воно коштує 1200 доларів, і ось тільки ось це. Ось все інше стоїть від 2000 доларів. Ну, я ж не знаю, я ж тільки приїхала в Канаду. Місяць, трошки більше місяця було. Ну, кажу, поїхали подивимося. Поїхали подивитися, там десь 17-18 квадратних метрів вся площа. Таке студія, типа квартира-студія. Але в спальні немає ні вікон, ні дверей, немає нічого. Просто таке, як коморка така, де можна поставити кровать. Я подивилась, мені воно не подобається. Перший етаж, двері таке не закриваються, ті вхідні. Ну, дуже мені не подобалося. Таке якось немає, не то, що ремонту немає, воно все таке в запущеному стані. Ну, таке якісь пауки лазять. Ну, воно мені. Я кажу, ні, я його не хочу знімати, бо вдруг мій приїде, ось мій приїде чоловік, йому точно не сподобається. І вона, ми їдемо в машині, вона щось бухтить, бухтить, психує, психує, психує. Все, виходить з машини і каже, тільки 2000 доларів, все остальне 2000 доларів, значить, я вмиваю руки, я не буду тобі шукати, шукай сама, як хочеш. Ну, а я ж не знаю, як тут знімають житло. Кого я питала з українців, вони, та я не знаю, та ну може, та ну хтось мені допоміг, а ні, ну я не знаю, а де який сайт, та я не знаю, та звідки я знаю, та мені ті, ті, ті. Ну таке. Тобто інформації я не отримала. Вона психанула, прийшли ми додому, вона психанула, обідалась на мене, що я не хочу те житло знімати. Вона почала мені казати, що там живуть українці, вони тобі будуть допомагати. Я кажу, чим вони мені будуть допомагати? Ну, я що, немощна, я працюю, гроші заробляю. Ну, чим вони мені будуть допомагати? Вони мені навіть не підсказали, як вони знімали житло і як воно все проходило. Ну, таке. Вона психанула, ну, ладно.
Потім я попросила чоловіка і сама почала шукати сайти. Мені ще там із Америки вислала моя подруга сайти, які тут в Канаді є про житло. І я знайшла житло за 1050 доларів, дуплекс, половину дуплекса. І теж їй кажу, тож давай будемо знімати, або я напишу смс, треба відправити, або ти ж більше знаєш, як воно відбувається, я ж ніколи не знімала. Ну, вона сказала, якщо я, то я, ти не лізеш, я сама. Ну, окей, сама так сама. І ото подивитесь перше відео, де я написала допрос з питками. <laughs> Ну, таке. От. І продовження тепер того відео. Коли ми з нею розібралися, вона почала мені казати, що цей лендлорд требує, щоб було гарантійне письмо, що якщо ти не зможеш платити, то буде платити той гарант, який гарантує те, що ти будеш платити. Я кажу, мені не потрібно нічого ні в кому гарантувати, тому що вона почала мені, давай сюди свої гроші, скільки в тебе гроші, а скільки в Україні гроші, а покажи на карточках, скільки грошей. Вона сиділа з калькулятором, переводила і в канадські гривні, переводила в канадські долари. Я відкривала онлайн-банкінги, я не розуміла, чому. Я приїхала з роботи, я не розуміла, чому вона це все перевіряє в мене. У мене були різні мислі. Я думаю, чи може в неї щось гроші якісь пропали, та вона шукає в мене на картках. Ну, це чужа людина, в якої я живу. Тому я дуже-дуже почала переживати, думаю, що відбувається, не розумію, чому перевіряють мій кошельок, а ну показуй, скільки в кошельки гроші, як на банківських рахунках. Ну, для мене це був такий стрес, це, мабуть, найбільший стрес на той момент був, який я відчула в Канаді. Ну, і я хочу сказати, це було тому, що у нас трошки різний менталітет, і ми не порозумілися. Якби вона мені зразу сказала про те, що хочу, щоб вона ну, забезпечила, дала це гарантійне письмо, я б зразу сказала, не треба мені ніяких гарантійних писем, давай шукати тоді інше житло. І вирішилося дуже-дуже легко. Ми написали лендлорду, що ні, вона сказала, що я не буду їй гарантувати, вона мені чужа людина, коштів у неї немає, ну, допомоги з України їй ніхто коштів не вишле. Вона мені почала дуже довго, оце все таке оце відбувалося, мабуть, години 3-4. Вона мені розповідала, що приїжджають українці, вони всі з коштами, ти без коштів приїхала. Тобто, ну це, а воно що ж так, я Англійську знаю не дуже добре, десь з переводчиком, не розумію, що вона каже, вона психує. Ну, вирішилося все тим, що не потрібно ніякого поручителя, все добре, окей. Вона все, я, значить, він вислав таку форму, ми її заповнили, всю інформацію про мене, SIN, де я працюю, де, скільки мені років, хто буде жити зі мною, скільки людей буде, скільки я заробляю. Ну, приблизно на все написали. І відправили. І на ранок він вислав те, що так, він буде показувати житло, приїжджайте. І в суботу ми поїхали. Поїхали, подивились, тут йшов ремонт, це ось це житло, яке я зараз знаходжусь. Йшов ремонт, тут стояли банки, краски, тут воно все було в такому ремонтному стані. Ми подивилися. І я кажу: "Ну, нічого, як ти, Лін, що скажи, ну, як, нічого?" Вона: "Бери, другого не буде, тільки 2000". Я говорю: "Окей, беремо, все". Він каже, треба за півтора місяці заплатити. Ну, окей, кажу, в мене є кошти, я заплачу за півтора місяці. Ми з нею об'їздили банки, це була субота, всі банки закриті. Потім в понеділок ми все-таки знайшли кошти і повезли йому, заплатили. Хочу сказати такий нюанс, що після того, як ми заплатили, дуже тут ремонту вже далі не робили. Так, поприбирали трошки, та і все. Ну, таке, ну, трохи освіжили стіни, вони мене питали, якого кольору я хочу. Ну, таке. Ну, тобто, все добре. Підписали договор оренди, він вислав договор оренди, я його вичитала, ну, наскільки я можливо, я її просила, щоб вона вичитала. Вона каже: "Тут все гарно, тут все гарно, тут все гарно". У мене були нюанси, які я там читала, мені не дуже сподобалось. І я сама вже йому писала, запитувала в нього, що це, чому це, ну, таке. Тобто, это. І, виходить, з 1 лютого я вже можу заїжджати. Лін сказала вже тиждень до того було, це було 20 числа вже. Вона все потрібно речі перевозити, все. Позвонила цьому лендлорду і каже: "Так, можна речі перевозити, одну кімнату освободіть, там вимийте, ми будемо вже речі перевозити". І ми почали перевозити речі. Перевезли речі, речей хтось давали люди, ще написали в групу про те, що я переїжджаю, люди почали давати якісь меблі, якісь щось побуту якісь.
предмети. Тобто і почали завозити. Почали завозити, і вже до першого числа ми вже якби так трохи речей позавозили. Вона все, першого числа ти їдеш жити до себе в орендоване житло. Я говорю: "Окей, окей, окей". А це була, мабуть, четвер. Четвер? Середа, мабуть, середа. Я говорю: "Окей, да, так, так, так". Тому що вона вже хотіла взяти ще українців. Я говорю: "Окей". Ми приїжджаємо, а тут ще і ніхто ремонт, так банки краски стоять, ніхто нічого не мив. Ну, ми кажемо, я кажу: "Ну як же, ну куди ж я заїду, якщо тут банки краски, тут ще нічого не готове?" Він каже: "Так, до суботи я все, у п'ятницю вечором буде все готово". Ну, все, до п'ятниці ввечері, в п'ятницю ввечері я прийшла з роботи, приїхала з роботи, автобусом я тоді ще їздила, приїхала з автобусом до неї. Вона каже: "Давай сідай, поїмо, і все, забирай свої остатки речей і веземо тебе туди. В твоє житло, все, будеш жити там". Ну, окей, а що? Я людина в чужій країні, в іншій країні. Ну, так та й так, я зняла вже житло, все. Я думаю, хоч трохи відпочину вже в своєму житлі. І хочу сказати, що ми приїхали, а це було третє число, п'ятниця. І в цей день якраз було вночі мінус 29. І ми приїхали, будинок тут не було включено опалення. Ми почали, так вони не доробили той ремонт, щось не зробили, щось це там, ну трохи так вроді навели порядок, я щось там почала мити. Тоді заходжу на кухню і дивлюся, кажу: "А що ж на кухні ваші вікна позамерзали? Мабуть, опалення нема, не працює опалення". Лін каже: "Все працює, все окей, все окей, ходить, окей, окей". Я кажу: "Якщо ти спішиш, то їдь, я вже буду, ну що я, ну, все окей". Потім я визвала лендлорда, він подивився, дійсно була батарея зламана, хорошо приїхав електрик, він зробив батарею, тобто до 10-ї ночі робили мені цю батарею. Ну, тільки одне цікаво, що не кроваті, всі мої речі в мішках, ні кроваті, ні одіяла, нічого в мене не було. Подушечки невеличкі були, і я спала цілу ніч, спала на дивані. Бо де я ляжу? На полу? Ну, на полу не ляжу. Там на другий поверх мені закинули ті два матраси, кинули вони отакі здоровенні Це тяжелення, вже було 10, 11 ночі. Я після тижня праці, це була нова для мене праця, я дуже була заморена. Я вже не могла, вже в мене не було сили тягати ці матраси. Та і там було зовсім холодно, тут хоч я включила кондиціонер, то воно хоч трохи. І в 2 часа ночі, коли було 29 градусів, в мене виключається кондиціонер. Оце була ще така стресова. Я думаю, ну все, дивлюся, температура на кондиціонер, він просто виключається, перестає гнати гаряче повітря. Виключається. І все, дивлюся, на градуснику падає, падає, падає температура. Я вже і вкрилась, чим було там, понакривалась одежею, шапку наділа і лежала на цьому дивані. Тому ось такий перший день був у мене тут, в моєму житлу. Хочу сказати, що важкувато, коли ти сам приїхав, але все можливо. Прийшла субота, був ранок, було вже менше, температура менша була на вулиці, мінус 20 десь. Кондиціонер включився, він просто перегрівся і відпочив, тоді включився. Я почала розставляти речі, як могла, розтягувала ці речі, тягнула цей диван, збирала стіл. Тобто я сама ні суботу, ні неділю, хост моя не приїхала, не позвонила, нічого. Я думаю, ну, людині, ну, є таке в неї свої заботи, таке. А тоді через тиждень вона мені дзвонить: ну що там, все в тебе окей, ти вже все розставила, все окей, все окей. Що українець скаже? Все окей. Ми все переможемо, ми все зробимо. Дійсно, за тиждень я все розставила, розложила, ті два матраси перекинула, один на другий поставила, кровать ту зібрала руками, тому що не було ні шуруповерта, ні отвертки, ну нічого не було, ні ключа, нічого не було. Я руками поскручувала ті болти, положила ті матраси, дотягнула, як могла, положила один, другий, знайшла якусь простинку, там хтось мені дав, я її постирала і застелила. Ото так були в мене перший тиждень. А тепер в мене дуже гарно в хаті. Мені дуже-дуже подобається, мені комфортно. І я хочу сказати, що я тут знаходжусь, і мені дуже-дуже комфортно. Тому ось така історія. Історія, мабуть, більше всього про те непорозуміння Якось так. Тому, але я дуже вдячна хост Лін за те, що вона мене прийняла, допомогла. Той, хто питав, чи платила я їй кошти за те, що жила. Так, я платила кошти за те, що жила, я платила за кімнату 300 доларів. Я допомагала їй всім, чим могла. Я зранку і до 9 не присідала. Я все кидалась помагати, помагати, помагати. Тому важкувато було. Але зараз я ось прийшла з роботи, і я хазяйка. Ось борщу наварю, картошки собі зварю, м'ясо в мене є, в мене є все. Тому не бійтесь, але думайте. Покладайтесь тільки на себе, але допомогу потрібно просити. І вам допоможуть. Тому ось так. З вами Світланка з Канади. Ставте лайки, підписуйтесь, щоб не пропустити, бо буду розказувати ще одну дуже цікаву історію. І напишіть, цікаві вам мої історії. Якщо цікаві, напишіть «цікаво». І я буду розказувати ще таких історій. Багато зі мною ставалося тут в Канаді. Не все я тоді могла розказати, тепер я вже можу розказати. Bye-bye. З вас підписка, з мене нові історії.